Привіт, друзі! Я вам уже давно обіцяла зефірний рецепт для квітів, тому сьогодні ми будемо з вами готувати квіти і вишневий зефір заварний. Отже, до ста грам цукру, з яких я десять кину до білочка, щоб він краще, ну, просто стабільнішим він був. Додаю сто грам вишневого пюре. Це вишня заморожена, перебита в блендері і перепущена через сито. Просто щоб не затримувати нас у часі. Сюди додаю агар. Агара у мене тут п'ять грам. І вода. У вишневий зефір води потрібно додавати, оскільки якщо ви не будете додавати водички, або вона буде в меншій кількості, то вона, сам зефір буде такий дуже маский. Так, і сюди ж, якщо це зефір для квітів буде, якщо тільки для квітів, так, не кидайте, це не обов'язково. І навіть я уникаю, наприклад, глюкозний сироп на холоді стояв. Мені сюди потрібно близько двадцяти грам. От я так умовно кажучи, це така гарна ложка. Якщо він у вас десь у холодильнику був, як оце в мене, то раджу попередньо дістати його. Ставимо ми нашу масу на вогонь. У мене тут білочок і діаметр самої діжі, воно погано захоплює при одному білку. Це взагалі діжа не з цього міксера, бо та ще ширша. Тому я починаю включати, щоб він потихеньку збивався. Так, друзі, а тепер на цьому етапі у нас починається, починається найшвидший процес. Оскільки зефір, не дивлячись на те, що в ньому глюкоза, це заварний зефір, і він буде, зрозуміло, річ, що стабілізуватися, а при сорока градусах він уже все негідний до роботи. Для початку я розділю на декілька кольорів, які я хочу тому зробити. Вона вже витікає, і дуже тяжко за цього.
Тут я зроблю червоний колір. І духова шафа у мене вже гріється, оскільки там я зараз буду зберігати той зефір, з яким ще не працюватиму. Поки що цей зефір я закутую і кладу в духову шафу. Я вже гарно попередньо прогріла. Вирізаємо із пергаменту квадратики, на які ми будемо розподіляти нашу майбутню квітку. Ну і починаємо робити для нього базу. Ставлю під кутом свою пелюсточку і відпускаю, типу як, бачите, я ставлю під градусом таким і відпускаю цю пелюсточку. Тепер я буду рухатися паралельно, типу утворюючи таке. Зараз це може бути навіть все це хаотично зроблено, оскільки це ще не остаточний варіант. Це типу як таке підґрунтя для нього. І далі починаю рухатися, просто утворюючи ось такі, типу, якби квіточки. Рухаюся до середини. Гортензія ділиться на чотири пелюстки, але можна їх робити і на три, так візуально. Воно вже буде здаватися, що це гортензія, тому що ми робимо часті такі випади на неї, і тому вона вже буде схожа на цю квіточку. І також все це під кутом, і ніби якби витягуємо цю квіточку. Так, і тепер таким чином, ось бачите, я тепер рухаюся далі. Далі до нижніх додаю, е, уже тут навіть форма моя не має значення, як я відсаджую, оскільки я просто, відступивши, вже утворила типу як такий ряд пелюсточок, які візуально вже будуть скрадати цю кількість пелюсток, і все одно вони будуть нагадувати вже гортензію. Де чого не вистачає, туди і додаєте, на вашу думку. Ну, цю я залишаю так. І рухаюся далі, бо зіпсую свої зефіренятка. Вони вже в мене остуджуються там, де в мене в руці. Ще нормальний. В чому страх? Тому що він, коли він вже стабілізується, все, зефір можна викидати. Можете і не старатися, і не тратити свій час, тому що це вже у вас все одно зіпсований продукт. Так. У мене серветки, вони трішки зволожені, тому що е, до зефіру все пристає. Бачите, носик. Брудний носик варто витирати, бо тоді не буде чіткості лінії.
Якби ми з вами не додавали сюди глюкозного сиропу, то уже б наш зефір, і дарма, що він вишневий, він уже б давно е, прихопився і поділився. А так як ми додавали сюди е, глюкозний сироп, він е, трішечки наш зефір стабілізує бути довше пласким і довше не схоплюватися. Якось так. Так, друзі, діставши зефір, його, не, не дивлячись на те, що він там собі лежав і стабілізувався, все рівно його, верніше, в теплі не стабілізувався, типу як, він все одно стабілізувався. Тому ми його трошечки переминаємо і, і от дивіться, які... О, здається, вже он мені гарно було видно. На тому, що він таки стабілізувався, він поділився. Так, і починаю свою відсадку квітки. Отут мені не подобається той, що у носику був, він, мабуть, уже холодним був. Веду свою квітку. Декілька технік є. Я починаю бутончик так. Можна так. У мене тут ширина, е, поміряю, два сантиметри, здається. А можна робити далі квітку так, як пелюсткою. Раз. Далі. Ступаємо два. Закругляємо так. В принципі, ще одну пелюсточку, і вона вже готова. Так. І наступна. Те ж саме. Це такий вид квітки, я покажу зараз інший. Можемо так просто рухатися по півпелюстки доверху. Ось дивіться. Таким чином. Буде іншого стилю бутончик. Бачите, така буде закрита квіточка до середини, ніби як. Отак. Такою її і лишу. І ще одну. І вийде в мене ще одна трояндочка. Я гадаю, що мене тут ще вистачить має. Лопайте цю бульку, якщо вона там утворюється. І дивіться, так доверху раз. І обриваємо. Раз і обриваємо. Раз і обриваємо. Раз і обриваємо. Бачите, яка квіточка виходить?
Якщо ми будемо вести пелюстку звідси, зовсім інша квітка буде. Та насправді способів формування квіточок досить багато, так само, як і самих сортів квітів. Це все політ вашої фантазії. Але я в цьому сюжеті намагалася показати, продемонструвати те, що ви мене вже запитували, деякі з вас. І е, хотілося дуже стисло, е, тому я трошки врізаю, але при цьому залишаю, прискорюючи певні моменти для того, щоб ви е, бачили їх послідовність роботи і не думали, що там щось від вас закрадається. Тож, сподіваюся, була корисна і дякую вам за увагу. А вдячність від вас я би хотіла попросити робити перепости на свої соціальні мережі, ділитися і рекомендувати мене друзями, тому що це є мотивація для розвитку мого каналу. Слава Україні! Дякую З С У і до сюжету, друзі. Усім безпечних днин!